Вітаю вас! Типи шкіри бувають різними – жирний, сухий тип та комбінований. Жирний тип шкіри характеризується надмірною секрецією сальних залоз. Вона може виникнути в будь-який період життя, але найчастіше спостерігається в період статевого дозрівання, як у дівчат, так і у хлопців. Жирна шкіра в більшості випадків має сіруватий відтінок, блищить, на ній часто спостерігаються темні крапочки, розширені пори. Іноді вона нагадує на вигляд шкірку апельсина. Жирна шкіра добре переносить вплив атмосферних чинників, води і мила, але погано чинить опір інфекції. Тому при догляді за нею необхідно ретельно дотримуватися гігієнічних вимог. Така шкіра схильна до появи висипань, вугрів. Руки і обличчя повинні завжди бути чистими, нігті коротко обстриженими. Категорично забороняється невміле видавлювання вугрів. Взагалі, власницям жирного типу шкіри, до того ж надто схильного до вугрового висипу, потрібно за можливості не торкатися обличчя руками. Щоб акуратно зняти з обличчя зайвий жир, що накопичився протягом дня, використовуйте звичайну паперову серветку. Особливості догляду за жирною шкірою обличчя у нашій рубриці «Рецепт краси». Жирну шкіру потрібно мити двічі на день нейтральним або гліцериновим милом з теплою водою і потім змивати прохолодною. Увечері обличчя миють особливо ретельно, намилюють і змивають декілька разів. При цьому у воду можна додати трохи куховарської солі. Одна чайна ложка на один літр води. Також у домашніх умовах при жирній шкірі корисно зробити маску із яєчного білка та однієї чайної ложечки лимонного соку. Але іноді лимонний сік може викликати подразнення шкіри, тому досягти такого ж ефекту можна завдяки звичайному кислому молоку. Таку масочку роблять на очищену шкіру на п'ятнадцять-двадцять хвилин, двічі-тричі на тиждень. Якщо у вас є особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять. Краси вам і здоров'я!